Пацанчики масово виїжджають за кордон від вісімнадцяти до двадцяти двох років. З ким не говорю, я за кордон. Там знайшов одного пацана, кажу: "Ну слухай, приїжджай до мене на роботу, є там для тебе нормальна посада, як, як не крути, конець та концом". Каже: "Ні, не цікаво. Даже штука в місяць не цікаво, дві не цікаво. Я, каже, на Європу. Поки мені двадцять років, я не хочу нічого мати тут в цій Україні, я печу на Європу". Ось такі його слова. І це не один тип мені це говорить. Дуже є багато зараз пацанчиків, навіть в моєму місті, просто масово миляться, збирають сумки і їдуть в Європу, в Америку, в Китай, і пішло-поїхало. Напишіть в коментах свою думку, що буде далі, де брати працівників, що буде взагалі з кадрами на сьогоднішній день, тому що я не знаю, як вести бізнес, як далі розвиватися, як взагалі розвиватися тим компаніям, в яких там, ну, сто плюс працівників, їм треба працівники. Я то таке можу перебитися, а от, наприклад, будівельники, то я не знаю, що будівельникам робити, як їх заохочувати, що будівельникам мільйони їм платить, чи що, що вони оставалися. Ну, зараз переходить ось така фаза, що вони набивають собі ціну. Тобто, якщо тобі двадцять років, ти вмієш щось робити, ти кажеш: "Мені зарплата п'ятерка в місяць, і я залишаюся". А до того мав штуку от сили. Оце зараз таке відбувається. Напишіть в коментах, як з цим боротись зараз.